В Києві на Теремках існує школа, яка є незаконна. От. Я офіційно звертаюся до Київської міської влади, аби вони це питанням зайнялися, тому що тут відбувається такі багато дивних речей. Це, буду говорити, це мережа шкіл імені Вєдєрнікової. Відкриваємо їх Фейсбук, пишеться, що школа має державну ліцензію. Люди, батьки звертаються до відповідного управління освіти КМДА. Скажіть, будь ласка, що це за школа? Приходить відповідь. Ми не можемо перевірити, дати відповідь, тому що такої школи в нас не існує. Тобто людина рекламується, що це державна школа з державною ліцензією, а її немає. Плюс вона знаходиться в приватному секторі. І ключове. По факту це приватний будинок, але його не існує. Тобто школа існує тільки на папері. Це самобут, і він не введений в експлуатацію. Тобто я не уявляю, якими треба бути батьками, аби віддавати дітей в нелегальну школу. Тому що, не дай Бог, щось станеться, вони скажуть, чекайте, так школи ж немає.
Тобто, по факту, ще й в незданому в експлуатацію будинку собі вирішили зробити заклад, який теоретично несе відповідальність за всіх дітей, які туди ходять, і в одному приміщенні знаходяться.
Так, так. Навіть, дивіться, там не те, що дозволи, там, ну, от, батьки, мешканці пишуть скаргу, і скарга зникає. Тобто, от я не уявляю, який має бути рівень хабарів, аби закривати ці речі. Ну, це ж діти. Ну, про бомбосховище, про яке говоримо, ну, там взагалі не йдеться. Ну, нема бомбосховища. Да? Ну, яке бомбосховище, коли там навіть нема аварійного виходу, який має бути передбачений в школі. Тому я ще раз звертаюся до Київської міської влади. Будь ласка, зверніть увагу на цю історію, а інакше, не дай Бог, якщо станеться якийсь там аварія чи що, то насправді винних тоді не буде. Ну, от насправді буде та сама історія, що, наприклад, в Запоріжжі вчора, коли така ж подібна школа, яка знаходилася на приватній території, згоріла тільки тому, що там не було доступу до води.
Так, дивіться, Володимире, з